Дорога команда, рада вас вітати. Я Міла Кескін, регіональний директор Ерсаг Україна. Вітаю всю Коломию, Долину, Івано-Франківськ, Чернівці та Харків і всіх-всіх представників Бюро 2, Бюро 15 та Бюро 19. Вітаю з п'ятиріччям компанії Ерсаг і рада вам повідомити, що в нас також є надзвичайна новина, а саме ми стали компанією року 2024, визнані найкращою компанією, входимо в топ лідерів по Україні. Тому вітаю нас всіх з такою надзвичайною подією. У нас є ще один привід гордитися тим, що ми являємося учасниками прекрасної компанії і знати, що далі буде більше. Все буде Україна! Вітаю вас всіх!
На рахунок мрій завжди хотілося чогось кращого. Я не знаю, можливо, я така амбіційна. Є амбітні люди в залі? Є? Боже, як класно. Немає значення, скільки вам років. От просто, абсолютно, чи вам 20, чи вам 80. Я бачила жінку, якій 83 роки в Туреччині. Еліна так само бачила. Навіть ми робили фотографії. Вона платиновий рівень має, дуже високий рівень в компанії, то вона заробляє приблизно 50 тисяч доларів в місяць. Уявляєте собі? А що вона робить? Вона ходить і пригощає своїх сусідів, друзів продуктом. Просто розказує про товар. Так, що це? Ну, зараз, щоб мріяти, ну, треба дійсно мати якби той фундамент, від чого відштовхнутися, так? У кожного є знайомі, у кожного є друзі, у друзів є друзі, знайомих є знайомі. Завжди мріяла, щоб в мене в Чернівцях була команда. Звернусь до одної знайомої, вона каже, ні, я там поїхала. Звернусь до другої знайомої, ні, я там ще там щось. Ну, тобто не як у мене, але в мене ж є мрія, у мене ж є мрія, я ж хочу команду в Чернівцях. Якби є по всій Україні, в Європі, це є і в інших країнах світу. Так воно складається, що людина знає людину, і це дуже добре. Да? Таке сарафанне радіо, це дуже простий бізнес, нічого складного немає. І тут Еліна каже, я їду в Чернівці. А я так, ой, я мрію, в мене має бути бронза в Чернівцях. <laughs> Еліна як бронза приїжджає в Чернівці. Представляєте, в статусі бронзи людина приїжджає в Чернівці. От мої мрії і що відбувається. Потім Еліна закриває срібного лідера, так? І каже мені, Світ, можеш помріяти, щоб в Чернівцях був директор? Я кажу, супер, давай! І саме 1 лютого цього року, так, 1 лютого Еліна отримує статус від компанії директор. Це є статус, який треба заслужити.
Друзі, так що мрійте, є на чому мріяти, є з ким мріяти. Рух – це життя. І немає значення, повторюся, скільки нам рочків. Якщо я дуже чітко запам'ятала, пити маку перуанську, пити спіруліну як основу, завжди на постійній основі, ми проживемо з вами на десятки років більше. Давайте своїм дітям, внукам спіруліну щодня, вони проживуть 100-120 років.
100%.
Так і буде. Давайте я про мрії. Є люди, які мріють? А що так мало рук? А ви? Так. <laughs> Класно. Дивіться, я себе злапала на думці, що в мене закінчилися мрії. Уявляєте? Це взагалі.
Страшно, страшно.
Це я почала відразу собі їх придумувати. Я от просто сіла, потім лягла, і я думаю, ну які, ну що б таке, ну що мені ще потрібно? <laughs> Ви розумієте, що дає цей бізнес? Я маю досвід в мережевих компаніях. Вже з 1998 року перша компанія, яка була, це була компанія з каталогом, була компанія Avon, і я там була координатором 8 років. Потім у мене була ще одна американська компанія, і це вже в мене третя компанія. Так, любить двох, любить троїцю.
У мене теж третя. У мене теж двох.
І всі компанії починалися на букву Е. <laughs> Тобто, ну, так воно якось лягло. І що хочу сказати, от на рахунок мрій, так? Дуже їх було в мене багато. І зараз вони просто так, знаєте, раз є, виконалось, раз, виконалось, раз, виконалось. Але для цього треба було не думати, тобто не то, що не думати, а поставити пунктом А першим. Спочатку Ерсаг, а потім, ну я не кажу сім'я, сім'я – це святе. Показували, що українським жінкам, Україні потрібен цей продукт. І президент компанії Бекір Сари говорив, ну ще трошечки давайте покажіть, що це треба <laughs> Україні, жінкам, що це потрібно для вашого народу. І ще збільшить оборот, ще збільшить оборот. Ну, а чекали по 2-3 місяці посилки. І все ж таки настав той момент, що відкрилося, наш сайт відкрився, ми спокійно зайшли, зробили перше замовлення і просто видохнули. Не було такого, знаєте, там ейфорії такої, не було такого Вау, супер! Ми вже настільки це чекали, <laughs> що коли воно прийшло, це було реально таке приємний такий спокій, таке очікування, таке довге очікування чогось найкращого. І цей самий продукт дійсно змінив. Що особисто я прийшла в компанію, мені потрібен був класний порошок і класний шампунь. У мене була страшна проблема на шкірі голови. У мене було все обличчя обсипане висипкою, прищами. Я почала пити нашу каву, почала пити морингу. Кава, ви чули, так, вона поживна, вона корисна. У мене був хронічний коліт, я не могла стояти <laughs> на лівій нозі до обіду, тому що була шпора, і вона мені абсолютно не давала спокійно рухатися нормально. Боліли коліна, не могла спускатися, <laughs> ну, тобто дуже-дуже було всякого такого. А недавно з'явився артрит. Я пішла до фізіотерапевта, я все чемно пішла до лікаря, хотіла знати діагноз, що зі мною відбувається. І в мене цей палець, він не рухався взагалі не сюди, не туди. Тобто, а як, не дай Бог, щолкнув, то я присідала від болю. Ті всі препарати медичні, фізіотерапія, фізкабінет, це все мені не дало взагалі ніякого результату. Я рік прожила з величезним болем. Але я почула відгук продукції. Почула, що у людини боліла спина, і вона пила наш екстракт кори верби, куркумін і какік, тим'ян. Так? Я почала це пити, і за місяць часу я взагалі, я навіть не зрозуміла, коли це пройшло. Тобто результат був 100%. Вже пройшло 1,5 року, палець діє, палець працює. Тобто, мене чоловік ніколи не пив біодобавки, тепер п'є. А чому? Коліна почали дуже боліти. Він сідав в машину, їхав з Коломиї в Чернівці, він виходив, він не міг тиснути на педаль. Чому? Тому що дуже боліли коліна. Купив наш колаген, я йому з Туреччини так замовила, так як ми можемо це собі десь колись таке дозволити зробити. Доставка дуже дорога, зараз кілограм $8, але ми все одно це замовляємо. І на ранок він спускався в себе з третього поверху. У мене зараз трьохповерховий будинок. Уявляєте?
Аплодисменты.
Ну, третій поверх він так, але все одно це кабінет чоловіка. Він собі зробив кабінет. То він тепер п'є біодобавки, да, він тепер п'є біодобавки, і я йому ще навіть вислала, зараз служить, і він далі продовжує пити для того, щоб покращити стан своїх кісток. 52 роки, ну, тобто, розумієте, що кісточки не молоденькі, так?
Мрії збуваються!